Звуки, слова та речення. Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас в казкову країну звукоманію. А живуть там не люди, а звуки, слова та речення. Так як і в кожній чарівній країні, там є будинки веселі, кольорові. Є будиночки з одним віконечком, а зелені з двома віконечками, блакитні будинки з трьома віконечками. А як ви гадаєте, чому будинки різні? Так, в них різна кількість віконечок. Слова є довгі і короткі, а ще тому, що в них різна кількість складів. А зараз пограємо в гру. Я вам буду показувати картки, а ви уважно розгляньте та поселіть слово в свій будиночок. Миша. Так, вірно, живе в будиночку з двома віконечками. М'яч. Вірно, живе в будиночку з одним віконечком, адже має один склад. Малина. Живе в будиночку з трьома віконечком, а вже має три склади. Слова відрізняються один від одного не тільки кількістю складів, а є слова ввічливості, слова сумні, є слова веселі. А зараз ми пограємо з вами в гру «Впіймай слово». Я буду називати звуки, а ви уважно слухайте і складайте слово. О, С, І, Н, м'який знак. Так, вірно, осінь. Д, О, Щ. Вірно, дощ. Л, Е, С, Т, Я. Вірно, малята, листя. Г, Р, Е, Б. Давайте ще раз. Так, гриб. Молодці. В казковій країні слова утворюють свої речення. Одного разу вони вийшли на прогулянку та так загралися, що переплутали свої місця. Давайте допоможемо стати словам правильній послідовності, щоб утворилося речення.
Осінь прийшла, ось і золота. Уважно подумайте, малята. Так, вірно, ось і прийшла золота осінь. І ще одне речення. Дерева, для вбрання всі різнокольорове вдягли. Подумали, малята? Так, всі дерева вдягли різнокольорове вбрання. Молодці, малята! Дякую вам за роботу. До побачення, до наступної зустрічі!